Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі в нас новинка, нова гра, яка називається Чорне море від Брайана Бергейна. Це Randolph Games і в локалізації Geekach Games. І це насправді дуже швиденька, але достатньо, на мою думку, цікава гра на, ну, я не знаю, як це правильно сказати, на, на вдачу, ну, можливо, трошки і на вдачу, а, можливо, можливо, навіть про розрахунок. Ну, в принципі, давайте відкривати, дивитися, що, що в ній є, для того, щоб можна було все ж таки зрозуміти, наскільки, наскільки цікаво те, що тут знаходиться. Ну, поки я її відкриваю, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Ну, дякую всім тим, хто долучається до підтримки каналу. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Якщо забули, як це зробити, то в описі буде посилання на Монобанку. Саме завдяки вам з'являються класні ігри, в тому числі і там з нещодавнього пілоти, і те саме Чорне море. Дякую вам велике. І знову ж таки, в найближчий час все ж таки очікуємо і Жах Архему картковий, і, відповідно, Unmatched. Тому ще раз дякую величезне за те, що долучаєтеся до підтримки каналу в цей час. І що, давайте починати дивитися, що тут. Поїхали. Відкриваємо. І нас зустрічає просто один єдиний отакий елемент – мішечок. Тобто коробочка прикольно, але на цьому функція коробочки завершилася. В нас є ось такий мішечок. Ось такий мішечок. І тут прям воно угу, тримається, щоб нікуди воно не поділося. Давайте ми тоді розкриваємо наш мішечок. Так, як це зробити? Щоб прям нормально відкрити. Так, тут у нас є правила. О, пам'ятка гравця є. Одна? Ну, мабуть, одна. А, і є правила. Ось так. Ось такі в нас тут правила. Вони просто кінець гри. Ага, о, соло режим є.
Ось, ось наші правила, які говорять, що нам робити з тим, що є всередині цього мішечка. І насправді вже гра готова до, до, до гри. Все. Тобто ми все приготували, вже можна починати гру. Чому? Тому що ми в свій хід будемо тягнути жетончики, ось такі дерев'яні кльові жетончики, які є тут в... Угу. Це, це вже зайве, можна прибрати. Так, я все вибрав. Ось такі жетончики ми будемо тягнути, і ми будемо обирати, якою стороною ми захочемо викладати. І тут є кілька варіантів. Перше, дивимося на ось такий елемент. Тобто або це має, або це пляж, або це море. Якщо це море, ми викладаємо його в загальне море. Якщо це пляж, ми викладаємо до себе, до себе на пляж. І кожен з цих елементів насправді дає, дає свої ефекти. Тобто, в залежності від того, що ми будемо тут робити, ну, наприклад, ізопод, мушля або краб, ось такі, да, вони дають наступну історію. Ми їх кладемо в море і потім негайно витягуємо ще один жетончик. Ну і пішло-поїхало там. Якщо ми кладемо собі, наприклад, ось такого ось кулика, да, ось таку пташку, таку, такого кулика, то ми можемо забрати з моря стільки, скільки завгодно там ізоподів і, відповідно, покласти під свій стос. А якщо ми, наприклад, знаходимо десь пляж, то ось такий пляжик, да, тобто ми можемо вибрати або хвиля, або пляж. Якщо ми обираємо пляж, то ми його розміщаємо на своєму узбережжі і беремо з моря стільки мушель, скільки пляжів на вашому узбережжі. Тобто, залежно від того, скільки пляжів в мене, я беру відповідно мушлі до нього. Ну і те, що ми вже там бачили, наприклад, хвиля, то в даному випадку ми розміщаємо її знову ж таки на своєму узбережжі, і ми повинні повернути один, перевернути один зі своїх жетонів пляжу. І негайно застосувати на звороті жетон пляжу. Тобто, якщо у нас на пляжі був такий кулік, ми перевертаємо, і в нас з'являються отакі, отакі камінці, які за великим рахунком нам будуть прикликати крабів. Причому крабів можуть, можна прикликати навіть від інших гравців, не тільки з моря. Ну, тобто, гра сама по собі не складна.
Швидка, швидка. Але що мені подобається, оці прям дуже прикольні елементи. І легко взяти з собою, вони не бояться води, не бояться нічого. Тобто можна брати з собою куди завгодно, хоч на те саме море, на пляж, і грати в цю гру прямо на пляжі. Тому що і сам мішечок такий, він таке враження, що він прорезинений навіть. Така прикольна штука. Супер, мені подобається. В принципі, це все, що знаходиться всередині, всередині цієї коробки і цього мішечка. А, і за великим рахунком, все. За великим рахунком більше тут нічого немає. Одна пам'ятка і ще одна пам'ятка є ось тут. Для тих, хто буде там ще, ще для якихось, можливо, гравців. Тому що грати в цю гру можна до п'ятьох людей. Від одного до, до п'ятьох людей. А, ну, в принципі, це все, що було в Чорному морі. А, тому будемо завершувати це відео. А, і якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!